Мене радіє ця тема, що молитовні сніданки зараз ширяться країною. І неважливо, хто їх започатковує, чи осередок міста якийсь активний, чи наш, там, наприклад, Міжнародний жіночий рух за сімейні цінності.
А можна будь-хто може започаткувати молитовний сніданок зробити?
Так. Ви знаєте, Бог, він є спільний, ви розумієте, і в Біблії ж написано, де зберуться в ім'я моє, там буду я. Зберіться в ім'я Його і зробіть молитовний сніданок. Тільки от наш міжнародний жіночий рух за сімейні цінності, він вважає, що молитва без дії – це слабо. Тому ми посилюємо діями. І от в Стрию, коли відбувався всеукраїнський молитовний сніданок, я, до речі, користуючись знову нагодою, що я у вас на Світлому радіо, хочу подякувати папському нунцію за його присутність і спільну молитву. Разом з нами були представники всіх церков, але його присутність, звичайно, показала важливість цієї теми для і цієї гілки традиційної церкви. Ми на цьому молитовному сніданку, і вручили бронежилет, і оскільки наш львівський осередок займається ще пошуками спадщини гетьмана Івана Виговського, це так само фінансування, ми так само з дівчатами завдяки тому, що ми проводимо в нашому центрі, змогли передати суму їм на підтримку цієї пошукової діяльності рештків відомого гетьмана, який здобув перемогу у Конотопській битві. Що тут говорити? Тобто, от наш всеукраїнський жіночий молитовний сніданок – це якась тема і обов'язково добрі справи потім на протязі року. Можливо, так багато мені хочеться дякувати людям, яких я зустрічаю по життю небайдужим, людям дієвим, нашим захисникам, нашим підприємцям, які працюють, нашим лікарям, вчителям, бо крайній молитовний сніданок був на тему дякувати і цінувати, усвідомлюючи через молитву важливість тієї теми, що ми піднімаємо. І якщо ви хочете організувати у себе в місті молитовний сніданок, просто підійдіть до керівника вашої церкви, незалежно якої ви конфесії. Але єдине, що попросіть, хай він буде все-таки міжконфесійним. Бог єдиний, розумієте, і він чує різні голоси, да? Але молитва до нього спільна. І от нещодавно відбувся в Вінницькій області так само молитовний сніданок, який організували баптисти. Вони підійшли до православної церкви і попросили, давайте разом помолимося за сім'ї наших військових. І це була сильна, щира молитва.
Це натхнення, це підтримка. Але зміцнюйте це натхнення і підтримку діями. Тоді ми будемо ставати сильнішими. Ми ростемо в цій війні не тільки в усвідомленні, хто ми є. Ми народ, який вже четвертий рік поспіль протистоїть великому агресору. Повірте, жодна б країна не витримала. Давно би була знищена. Значить, така доля у нас. Знаєте, зупинити диявола. Вона дається тільки сильним. Сильним не тільки фізично, а сильним духом. От молитва зміцнює дух. Тоді по спільній молитві, по вірі дано буде вам. Хай буде дано по вірі кожному, хто нас слухає сьогодні.